До Речі, на сторіночці також, крім спортивного одягу, крім красивезних купальників, є ще гарний вибір кросівок, люкс копії оригіналу, топові модельки за дуже доступними цінами. До речі, якщо вдруг вам не підійшов розмір, то у них є обмін. За це можете взагалі не переживати. І, звичайно ж, не залишимо вас без знижечки 5% по моєму промокоду. Тому як будете замовляти, обов'язково пишіть промокод і ще отримуйте знижку. Знаєте, з покупкою цього костюма якось і бажання спортом зайняте з'явилося. Може, це я і вдома буду. Ну, просто погляньте, як він круто сідає по фігурці. Дівчата. Це просто вау, а колір, який бомбезний, це де в коричному такому трендовому. до речі, одразу гляньте і на якість. Дуже-дуже хороший, дуже якісний, класно тягнеться і класно втягує. От в мене, наприклад, лесіни тут з такою йдуть утяжкою. Ну гляньте просто, яка талія. Це вау. До речі, на цій сторіночці в цьому магазинчику є різні костюми. Можна, до речі, придбати окремо і лосінчики, Можна так само костюмчики, є в різних кольорах, з різними модельками, з різними принтами. Також і є футболочка, шорти, є з велосипедками. Коротше, реально на будь який смак, навіть є такі спортивні комбінезони. І що мені дуже подобається, заду дуже дуже гарно сидять. лосінки з ефектом пушап. І дівчата не можу не похвалитися своєю обновочкою новеньким, красивезним купальником. Просто погляньте на цю красу. Зазвичай я ношу роздільні купальники, але цей здільний просто шикарний. Ззаду відкрита спинка, дуже-дуже гарно і на спинки, і дуже-дуже гарно і спереду. В мене в темно-синьому кольорі, але він є в різних кольорах. Є ще електрик, дуже мені подобався, але в мене вже є такий купальник. І є у блакитному, і є в зеленому, в різних-різних кольорах, не лише в синіх, дуже красивий, також в червоному, гарний. І взагалі на сторінці дуже величезний вибір купальників. Тому, хто планує влітку на якісь басейни на сторіночці дуже гарний вибір. І роздільні, і здільні ну, це просто моя любов, просто вау. І, до речі, ми маємо для вас ще дещо приємне. Ми вирішили розіграти для вас купальник. Це якраз те, що потрібно до літа, до сезону до такого теплого сезону. Е, дуже класний купальник, він йде роздільний і він є в різних кольорах. Тобто переможець обере собі колір. Все, що треба зробити, це підписатися на сторіночку і проявити у них актив. І все. І зовсім скоро ми оберемо переможця на дуже класний купальник. Тому усім бажаю удачі, приймайте участь, нехай щастить. Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно, байдуже. Але це настільки важливо. У мене от навіть настрій змінюється. Як тільки в мене не помити волосся, в мене буде і настрій не той. Ні буває таке, що у мене після сну воно ідеальне, як тільки помити. Бо в мене, в мене знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше. Нормальний, ближче до жирного. Щось коротше, знаєте, як комбінована шкіра це таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня. Але через день 100% мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Бо я нікуди ввечері не йшла, то я підмила голову, помила вже завтра зранку. Отак от, от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я. У мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні, прокинулася, у мене настрій був ненормальний, і я пішла помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого. Яскравішого, чогось такого цікавішого, і я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. І я не могла пройти повз, Він просто бомба, звичайно ж, собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якийсь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Поселочка вже в мене, я її вже забрала. Зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики. Щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику я вже не раз залишаю посилання: великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплекти, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати, і взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві. Гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ця моделька Анжеліка. Можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлем, як видно, і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстель для вас по промокоду новак замість 369. Тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків. П'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше. Там четверо чи п'ятеро трусиків. Так, от, вам все одно, плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто, при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможе зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір. Будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможці ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь умови. Дуже постійно ну і класний подаруночок для себе. Актуальні знижки та акції ВТБ, які дійсні з 20 по 26 серпня. Масло молок є 73%, 78,80%, плавлений сирок пластинками по 48,90%, новинка і по знижці вареники з сиром по 37,90, Пельмені з яловичиною та свининою 124 гривні. Пельмені панські від левада по 64. Пельмені фірмові з яловичиною 115 гривень. Сир 12 місяців. натертий 63, подріблений 70 гривень шматком 121,50. Курячий рулет від добров 151 гривня, сьомга слабосолена від своєї лінії 81 гривню, оселедець 45 гривень, сьомга слабосолена філе шматок 150 гривень, ікра горбуші зерниста 229,50 гривень. Морозиво 100% в стаканчику 12,70 у брикеті 14,50, півкілограмове 65 і чорна кава 13,50. Також новий товар по знижці мінтай по 200 гривень за кілограм. Риба цього тижня у нас скумбрія 196 гривень за кілограм, Креветки від своєї лінії 190 гривень. Правові палички своєї лінії 69 Напої фретелі в баночці по 25,20. Шашлик в маринаді по 20,50 за 100 г морозиво золотий каштан від своєї лінії по 15 гривень. морозиво факел з гущеним молоком по 18,90, пиво львівське 17,15,58 гривень. Корона по 43 гривні. Вино безалкогольне по 140 і 127 гривень. А взагалі на вина світу зараз знижка до мінус 40%. Паштет по 24,50 чай день у день. Різні смаки по 26 гривень за упаковку. Пепсі по 34,30, а зі смаками 35,50, Напій спрайт та фанта по 40,70. Соуси густо, сирний 21,50, часниковий 20,30, салати з тунцем 57,50, 58,50 і 50,50. 50. Печінка тріски 72 гривні, шпроти 62 гривні. Янес Оліс 34,70, 44,70, 51,90 і соуси по 18,60. Печиво ловіта з желейною начинкою 26,50, міленіум по 48 гривень, велика лакмі 109 гривень. Кава зі Львова 124 еспресо, львівська традиційна 145, амбасадор мелена 158 і 138 гривень. Амбасадор розчинна 270 гривень. Кава Якобс в зернах 680, мелена 160, а розчинна 260-300 та 300 гривень. А також в зернах знижка на каву Амбасадор 600 гривень за упаковку. Чіпси Pringles по 97,90 А ми тим часом закупилися в АТБ. Потім з дому зроблю розпаковку і купили ось це таке морозове Перебери. Дуже воно нам смачне, і воно це з абрикоскою всередині. Сиркове. Я думала, воно буде більше схоже на, знаєте, глазуровані сирки такі великі, але ні, це морозиво. воно дуже смачне. Нам дуже воно сподобалось. Ми вже не вперше беремо І я бачила, що є звишені чи з черешньою. Чи з полуницею. Коротше, ще з чимось є точно, але в АТБ тільки таке. Тому пробуйте. Реально дуже класно. Ну і воно невеличке, в принципі. Тобто, якщо не любите багато морозива, то садко перекусити якраз ідеально. А якщо любите багато, то вам треба декілька штук. Розпаковочка на 1200, щоб ви собі розуміли. Ну, так. Да. Ці штучки, як кажуть, якщо зекономити, то можна було б не брати, але ми їх дуже любимо. Вони зараз по знижці і взяли. Ось такий сиром, але я вам скажу, мені ось такі більше подобаються. Взяли чотири сиром і дві пачечки з паприкою. Владь більше сиром любить. Ось, це овірок він взяла. Потім взяли ось ці штучки. Вони такі смачні. Ми їх спробували, вони дуже-дуже добрі, з глазур'ю. Куряче філе. Грішим пепсі. Без неї тяжко жити. <сміст> по знижці, як не взяти. Курячий рулет, до речі, зараз також по знижці. Сухарики з родзинками. Владик вирішив згадати смак дитинства і яйця. Яйця можна було більше взяти. Ну, коротше, ну то таке. Оце все 1200. Розпаковка з АТБ на 720 гривень. Ну, як завжди, Грішем пепсі. <сміст> Потім сьогодні буду готувати овочеве рагу, а може і не овочеве. Коротше, взяла капусту, взяла перчик, взяла морковку, інші овочі в нас, в принципі, є. Хватні палички були по знижці в АТБ. Ще буду готувати один десерт, тому купила ніктаріни. До речі, в АТБ попадалися непогані 120 гривень кілограм. Ну, такі реально непогані салфетки теж були по знижці. Взяла водичку, бо хотіла пити, та й вже взяла. Е, броколі, три упаковки, теж зараз по знищуємо. І ось така суміш юніор, також зараз тузничку. Тому і набрала. Е, що тут ще? Ну Там ще броколі ще юніор, томатна паста взяла ось таку, бо ми, в принципі, її багато де не додаємо, то я взяла таку 250 г. Вона невелика, вона найменша зі всіх просто була. Хоча можна було трикутничок взяти, але я, мені його мало. Тому ну, взяла таку кобачку. І рис. Все, 720 гривень. Жушко, жушко, жушка, коропушка, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш, дереш мені тільця? Бледне, таке моє Велика розпаковка з Аврори на 1600 гривень. Зараз вам покажу, що я тут купила. І, якщо чесно, більша частина всяких приколів для вас. Ну, по-перше, дуже-дуже гарнезний, ось такий, як воно там правильно називається, глечик для напоїв. Дуже красивий, я вже покажу, коли повністю розпакую. Ще один такий стакан для напоїв. Дуже крутий. Він, до речі, ми навіть собі такий задумувались взяти, бо кладеш його в холодильник і потім наливаєш напій, і він тримає прохолоду собі. Коротше, дуже класний. Ще ось такий килимок-пляжний для пікніку. Коротше, класна штука. Є термосумка для продуктів. В принципі, можна так сказати, набір для пікніку. Е, кормочки для льоду. Ще ось такий набір з посудом для пікніка. Тут є абсолютно все. Різні тарілочки. Тебе тут не хватало, До побачення. Різні тарілочки, вулички, стаканчики. Коротше, дуже класси. Кормочки для морозива. І тебе тут не випадково. Ну, це вже ми собі купили щітки і пасочки. Рогалю вам. Тут різні суміші для морозива, для молочних кокейв okay. і ось такі лимонадики. Точніше концентрати для лимонадів. Розіграш буде в сторіс, тому заходьте. До речі, а ви бачили, що в АТБ з'явилися вже безалкогольні вина. по 199 гривень. Три якихось різних. Біле, рожеве і червоне. Цікаво, цікаво, цікаво. Раніше я не бачила такої позначки.